Є певні емпіричні докази про відмінність здатності до емпатії, Візьмемо немовляту. 12-14 місяців. І якщо помістити його до поряду з немовлятою, які страждає. Можемо бачити чотири різних реакції. Якісь немовляти намагаються допомогти іншим. є ще інші, які переживають афект. Вони занепокоєні але не проявляють ініціативи, не хочуть втрутитися і допомогти. І ще інші діти. Реагують, але якось суперечливо вони спантеличені, вони не знають, що з цим робити. І є ще інша група дітей, яким все одно вони не реагують Не реагують на дитину, що плаче поряд із ним. Це пов'язано із труднощами розпізнавання себе в церкалі. У цих дітей є якась проблема із розвиненням здатності до емпатії в дуже дуже ранньому віці. Наразі наукою точно не доведено. Що і це одне з питань, яке характеризує антисоціальний розлад особистості, коли людина емоційно не як не взаємодіє з іншими, можливо, є якісь соціальні фактори, і чинники, але можливо і не тільки. Що не дають їм бути емоційно залученими, Здатність до емпатії спочатку здається ніби повністю ефективним процесом багато різних зон мозку активується, але з плином часу вона стає все більше і більш когнітивною, тобто ми стикаємося з якоюсь проблемою в інших, і ми хочемо зрозуміти її або допомогти їм. І тоді функція вже сконцентрована, в префронтальних зонах.